До біологічних ресурсів належать ресурси рослинного і тваринного світу. Біологічні ресурси включають генетичні ресурси, організми та їхні частини, популяції або будь-які інші біотичні компоненти екосистем, які мають фактичну чи потенційну користь, цінність для людства. Рослинні ресурси представлені на територіях і акваторіях вищими рослинами, грибами, мохами, лишайниками, водоростями, які використовують, можуть бути використані для потреб суспільства. Господарське значення мають лісові, степові, лучні, болотні та водні рослинні ресурси. Біологічні ресурси океанів – це риби, кити, молюски, кальмари, мідії тощо, ракоподібні, краби, креветки, криль, деякі види водоростей, що використовують для виробництва продуктів харчування і отримання цінних речовин для промисловості, сільського господарства, медицини. Загальну масу живих організмів Світового океану наближено оцінюють у тридцять п'ять мільярдів тонн. Обсяги поповнення рибних запасів, видобування яких становить від чотирьох п'ятих до дев'яти десятих усього морського промислу, сягає двохсот мільйонів тонн щорічно. Основними світовими районами вилову риби є шельфові ділянки, що займають усього сім-вісім відсотків площі Світового океану і забезпечують дев'яносто відсотків обсягів вилову, а також прибережні води островів Океанії, Північна Атлантика.